У Білій Церкві відбувся захист проєктів, на реалізацію яких надаватиметься фінансова підтримка з місцевого бюджету. Це проекти у сфері роботи з дітьми та молоддю, які розроблені інститутами громадянського суспільства.
Ми, як місцева влада, залучаємо громадські організації, щоб почути нові ідеї у напрямку роботи з дітьми, підтримки громадян, які потребують уваги. Проекти, які надійшли цього року, максимально направлені на різні категорії громадян. Ми маємо дати шанс реалізувати себе дітям, відчути себе захищеними і тому фінансово підтримуємо такі проекти від громадських організацій.
Представники шести громадських організацій презентували свої ідеї. Більшість з них спрямовані на вирішення проблем, які викликані складними реаліями сьогодення. Це підтримка ментального здоров'я серед дітей, психологічна реабілітація сімей, у яких загинули рідні, набуття знань та вмінь, необхідних для захисту себе і родини в умовах воєнного стану. Традиційними для цього конкурсу стали й проекти щодо змістовного проведення дозвілля серед дітей з особливими потребами та виховання патріотичної молоді. Проект «Психологічна реабілітація сімей, зокрема дітей загиблих військовослужбовців тривалістю в один місяць, було презентовано представниками громадської організації «Волонтерський штаб ТРО». Міська громадська організація «Фонд підтримки молодіжної політики» запропонувала військово-патріотичний вишкіл «Тактична медицина 2024». «Патріотфест» – таку назву має ідея, подана на розгляд фондом «Творча ініціатива». Громадська організація «Ми особливі» презентували проект «Кольорове дозвілля». «Психологія перемоги» – такий проект подано від громадської організації «Результативний старт ультраактивного розвитку». А міська організація Товариства Червоного Хреста України презентувала проект «Мої знання, моя безпека». Опрацювавши проекти конкурсною комісією, було вирішено надати фінансову підтримку на реалізацію запланованих заходів усіх шести ідей, на що буде виділено майже 200 тисяч гривень.
Ми сподіваємось, що дані проекти будуть успішними та ефективними для нашої громади.